Повноцінні навчальні групи, спальні місця, кухня та туалети. У Хмельницькому презентували чергове укриття. Цього разу захисна споруда з'явилася на базі дошкільного закладу номер двадцять три.
Укриття дає можливість забезпечити повну роботу дитячого садочку. Ми маємо тут понад триста осіб місткість самого укриття. Розраховуємо двісті сорок дітей плюс колектив дитячого садочку, і понад триста людей тут спокійно може вміститися. Проект даватиме можливість дітям не просто ховатися, а продовжувати гратися. Якщо буде потреба в тихій годині, тут можна спати, можна проводити виховні заняття. Тобто це повноцінний процес буде продовжуватись.
Останній раз садочок приймав своїх вихованців ще у дві тисячі двадцять другому. Після початку війни через відсутність укриття дітей разом з персоналом перенаправили у навчальні заклади поруч. З того часу на базі садочку розпочалися роботи. Спершу паперові, а у дві тисячі двадцять третьому – будівельні.
Ще до початку повномасштабного вторгнення ми почали вивчати можливості нашого закладу дошкільної освіти в тому напрямку, щоб забезпечити тимчасове укриття для наших діток і для наших працівників. Ну, вивчили свої умови, умови, які знаходяться поруч, і було зрозуміло, що іншого виходу, ніж будівництво нової споруди цивільного захисту, у нас немає. На нашій території стояла стара недіюча котельня, і було прийнято рішення здійснити реконструкцію цієї котельні під споруду цивільного захисту.
Загалом на підземне будівництво витратили тридцять чотири мільйони гривень з міського бюджету. За ці кошти укриття обладнали автономним опаленням та електроживленням, сучасною вентиляцією, водою та усім необхідним для перебування дітей. Ба більше, зазначають, що укриття побудоване за новими будівельними нормами та є протирадіаційним.
Вся будівля оснащена системою вентиляції і всім забезпеченням, водопостачання, там електропостачання, дві лінії живлення йде, навіть якщо в режимі, що одна лінія може бути пошкоджена, то працює інша. Також передбачений дизель-генератор, передбачене індивідуальне опалення, де стоїть електрокотел двадцять чотири кіловати. Тобто тут тепло, тут є водичка, тут, ну, все є для того, щоб можна було довго перебувати.
Тут є е, туалетні кімнати окремо для хлопчиків, для дівчаток, для працівників, для, для маломобільних груп населення. Є медичний блок, є е, кімната для підігріву і видачі їжі. Е, кімнатки, де будуть перебувати діти, оснащені новесенькими меблями, столики, стільчики, ліжечка. Тобто все готово до того, щоб дітки повернулися в наш садочок.
Всього об'єкт поділений на дві черги. Першу підземну уже завершили, а от за другу чергу візьмуться навесні. Тоді планують облаштувати дитячий майданчик зовні. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.